Вийти з програми бідності, а за 20 тисяч європейських отримала життя мрії з повною перепрошивкою свідомості, підсвідомості, родових програм і станом на мільйон. Ще рік тому моє життя нагадувало боротьбу за місце під сонцем. Три роботи одночасно, втома, невіра в себе та відчуття недо. А сьогодні я вдруге за останні 3 місяці в Каннах, у найкращих готелях, в оточенні друзів-мільйонерів, у топових ресторанах і закладах зі своїми учнями з різних куточків світу, танцюю під Карлтоном з дівчатами і збираю захоплюючі погляди мільйонерів. Схоже на казку? Ні, це реальність, яку я створила завдяки комплексній роботі зі своїм мисленням, станом, енергією і тілом, завдяки сильним прийнятим рішенням і крокам, які здавалися страшними і великими, але які привели мене до життя мрії. Не зв'язками, магією чи багатими родичами. Я дозволила собі бути великою, дозволила мати найкраще і нарешті наповну проявляти свою силу. Я вибрала зріст і життя, яке колись здавалось для мене неможливим. Я сертифікований духовний провідник і енергопрактик, наставник з мислення, карми і твого бажаного життя. І я точно знаю, що твоє життя – це відображення твого стану і внутрішніх установок. Хочеш створити життя у задоволенні, щасті, любові, розкоші, хочеш брати своє і мати життя мрії, пиши в директ слово «розбір», і ми проаналізуємо, що блокує тебе, не дає зробити прорив і з чого почати шлях до твого бажаного життя.